одинадцятого червня в стінах читального залу бібліотеки Д Д П У відбувся краєзнавчий захід. Звітували дослідники краю про рідний Слов'янськ. Спочатку планувалось провести зустріч суто за участю краєзнавців. Втім, така тема виявилась вельми цікава для тих, хто просто хоче знати більше про місто.
Зацікавились цим питанням вчителі, бібліотекарі району і міста нашого. Тому ми розширили це засідання і присвячуємо його рідному краю Слов'янську.
Зустріч приурочена до прийдешньої річниці міста. Цьогоріч триста сімдесят років Слов'янська співпадає із дев'яностою річницею Всеукраїнської спілки краєзнавців та двадцятип'ятиріччям обласної. За багато років нібито дізнались вкрай багато. Проте, як кажуть самі краєзнавці, кожного року відкриваються все нові сторінки та особливості рідного краю.
Вы знаете, я всегда рада и очень приятно видеть своих коллег э, и поделиться, и услышать, поделиться своим опытом, услышать то, что сделано ими.
Та яка ж вона історія рідного краю? Що зроблено? Які здобутки мають на сьогодні краєзнавці та що ще належить дізнатись? Гості, що працюють у різних сферах, знайшли для себе цікаву інформацію. З інтересом до заходу підійшли освітяни.
Не так много и часто мы проводим таких мероприятий. И, по крайней мере, я как учитель мало знаю об этом. И мне бы хотелось побольше бывать вот на таких заходах.
В останні роки наукові дослідження значно розширились. Вони охопили територію Української Слобожанщини. Під час зустрічі презентували видання Світлани Маховської. Робота присвячена весільним традиціям дев'ятнадцятого-двадцятого століть. На цих здобутках обіцяли не зупинятись.
Готується ще декілька монографічних досліджень, саме пов'язані із Південною Слобожанщиною і з Українською Слобожанщиною в цілому.
До обласної організації входять сто двадцять три дослідника. У зв'язку із ситуацією у регіоні кількість краєзнавців наразі зменшилась вдвічі. Втім, завзяття науковці не втрачають. На додачу кажуть, останнім часом ряди дослідників активно поповнює молодь.
Студенти проходять і практику, і теоретичні моменти, вивчають історію рідного краю з зацікавленням.
Пять лет я живу в этом городе, и мне интересно, как, оно, как он развивался, так как э, у него очень большая и долгая история, которая будет э, познавательно узнать не только взрослым людям, но и молодым студентам.